В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна викачати виконуваний файл на свій комп'ютер. При викачуванні виконуваних файлів є деякі проблеми, які ми розглянемо, і як їх можна вирішити, ці проблеми. Ну, наприклад, нам відповідно до завдання уроку слід викачати виконуваний файл, це файл додаток FastStone Capture. Натискаємо посилання. І ось у нас відкрилася вкладка, де зліва вгорі ім'я цього файлу записано, а праворуч є така кнопочка «Завантажити». Натискаємо кнопочку «Завантажити» і чекаємо повідомлення. Ось з'явилось повідомлення. Написано, що Google Диск не може перевірити цей файл на наявність вірусів. Цей файл виконуваний і може завдавати шкоди вашому комп'ютеру. Файли, які мають розширення в імені EXE, от .exe ви бачите, це файли програми, тобто виконувані файли, і деякі з них, невелика кількість, деякі, можуть містити віруси. Але Google перестраховується, і тому всі файли, от про всі виконувані файли, які ви бажаєте викачувати, воно буде давати таке повідомлення. Цей файл, який я виставив вам на викачування, він вірусів не містить, я це вже перевірив. Тому ви можете, не боючись, натиснути кнопочку «Все одно завантажити». Але перед цим давайте подивимось, куди у нас він буде завантажений, цей файл. Натиснемо цю кнопочку «Налаштування та керування Google Chrome». Потім в меню виберемо «Налаштування» і в цьому меню виберемо «Завантаження». І от дивимось, що завантаження буде відбуватися в папку Download. Що це за папка? Якщо ми відкриємо мій комп'ютер, то ми бачимо, що тут є папки системні. Desktop – це робочий стіл, завантаження – це є Downloads. Downloads – це англійською мовою є завантаження. Далі тут документи, зображення і так далі. Тобто, по замовчуванню буде завантажуватися ось цю папку. Папку завантаження. Але ми зробимо краще. Ми включимо цей перемикач. Тут написано «Запитувати, де зберігати кожен файл перед завантаженням». І тоді, коли ми будемо завантажувати файл, у нас з'явиться вікно, де ми зможемо вибрати папку, куди ми хочемо його завантажити. І ось натискаємо «Все одно завантажити». І чекаємо саме завантаження. Ось з'явилося вікно. Вибираємо Desktop, робочий стіл, ось він. Натискаємо «Зберегти». І ось у нас на робочий стіл завантажується файл. Ось показано, що він завантажується.
Як бачимо, більш ніяких проблем у нас не виникає, файл завантажений, і далі ми можемо з ним працювати. Так, ну згорнемо поки що вікно браузера. Далі, цей файл, що ми викачали, це архівний файл, який сам розпаковується. Ми два рази по ньому клацаємо. Зараз з'явиться вікно. От в цьому вікні необхідно натиснути «Докладніше», а потім натиснути «Виконати». А ось з'явилось маленьке вікно, воно нам пропонує розпакувати вміст цього файлу в папку «Desktop» на робочому столі. Натискаємо «Екстракт». Ось у нас з'явилась папка FSCapture92p, яка розпакувалася з цього файлу. Значить, цей файл ми можемо викинути у кошик. А цю папку ми відкриваємо. І ось тут у нас є ряд файлів. Нас цікавить FSCapture.exe, виконуваний файл. Він основний тут, і саме його слід запускати. Тут, бачите, написано «Застосунок». Якщо ми правою кнопочкою по ньому клацнемо, у нас з'явиться меню, де ми повинні будемо вибрати «Створити ярлик». І ось у нас створився ярлик. Далі цей ярлик ми перетаскуємо на робочий стіл і будемо далі відкривати цю програму за допомогою ярлика. Все, тепер папку можна закрити. І от цю програму, яка у нас робить скріншоти екрану, ми будемо запускати через цей ярлик. Далі можна буде вже працювати з цією програмою. Але зараз в цьому відеоролику я коли у вас, можливо, на комп'ютері виникне одна із проблем, які виникають із завантажуванням виконуваних файлів. Якщо у вас проблеми не відбулося, не з'явилася проблема, значить далі цей відеоролик не дивіться. Якщо все-таки з'явилася проблема, подивіться цей відеоролик до кінця, щоб зрозуміти, як з нею справитися. Для цього ми розглянемо приклад завантаження іншого виконуваного файла, який точно нам створить проблему в завантаженні. Ось є такий виконуваний файл, бачите, розширення в нього теж .exe. І ось ми його завантажуємо. Що відбувається? Ну, перевіряється його на наявність вірусів. Далі ми натискаємо все одно «Завантажити».
Вибираємо папку завантаження "Робочий стіл", "Зберегти". І ось він починає завантажуватися, і тут виникає таке повідомлення, що цей файл рідко завантажують, він може бути небезпечним. І тут є кнопка "Відхилити". Вам натискати "Відхилити" не треба, а натискайте наступну кнопочку із стрілкою вгору і вибираєте "Залишити". І тоді цей файл, як бачите, викачаний. І далі з ним можна працювати. От якщо у вас відбулася така подія, відбулася, коли ви викачували FSCapture, то саме зробите так, як я показав зараз. І тоді все буде нормально. Бажаю успіхів!